А ви вже зарегались в цю нову мега-соцсеть?
Не.
Я не...
Я думаю, що вона подохне як Клабхаус. <laughs>
А я так не впевнена.
Ну, може, трошки довше буде подихати.
Можемо перші п'ять хвилин про це поговорити, до речі. Просто на хайпі.
Можем.
Викласти цей епізод першим.
Можем.
Давайте.
Бо чорненьким.
Е, яка у нас перша тема буде?
Оце про роботу.
З ким говорити і де говорити про роботу?
Де говорити про роботу?
Де і з ким, да, говорити про роботу?
З ким та де?
З ким та де?
Чи взагалі ви говорите про роботу? Може, люди не говорять, а ми такі, де говорити про роботу?
Ну, да.
З ким?
Давайте, погнали. Давайте з Threads почнемо.
З чого?
Чого?
Ну, з цього Threads.
А, Threads? Threads. <laughs> Я, до речі, теж дуже довго читала, як його правильно... Ну, думала, як його правильно це говорить. То що, Віталік, як ти думаєш, fail буде?
Е, я не ре...
А ми вже записуємо?
Та ми вже давно пишемо.
Та все, тоді всім привіт.
Всім привіт!
Так.
<laughs>
Вау! Рок-н-рол!
Да. Це літня череда випусків, неадекватних випусків каналу Продакт Вам не Мама, де ми тут
Це експериментальний випуск. Давайте,
Да.
експериментальні.
пусть він буде неадекватним.
Окей, неадекватний випуск Продакт Вам не Мама, да, де ми спілкуємося про нашу айтішну роботку та про продукти люди, людей, які ці продукти створюють. І сьогодні ми почнемо з того, що трохи побалакаємо про нову соціальну мережу Threads,
Нову да, да.
Угу.
але потім трошки поспілкуємося про те, де спілкуватись про роботу, чи потрібно взагалі спілкуватись про роботу за межами роботи. <laughs>
Ну да.
Чи треба спілкуватися про роботу в Threads?
Да, до речі, це може бути
Окей, е, ну давайте, хто зареєструвався тоді, бо я ні.
мінус.
Ні.
Ем.
Ні.
Блін!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Чого?
Я лише бачив е, цікавий скрін від Гороховського, де він, типу, тестує в Threads, чи можна тут погано казати про русню, матюкатись.
Можна, да?
А Стерненко сказав ні і видалився.
Ну, начебто ні, начебто блокують.
В смислі, ні, не можна.
Не можна, не можна.
А, не можна. Що там ті самі алгоритми, типу, як мета?
І та... Ті самі, да. І по-перше, а
Ну, можливо, не ті самі, але політичні підтексти якісь і політична тема фільтрується, да, фільтрується.
не приветствується, да.
Mm.
Ну, Стерненко, типу, написав, що, типу, не можна і всім пока.
Але... Окей. Е, як думаєте, навіщо? Навіщо запустили? Бо начебто там Цукерберг це ж з Трампом все намутив цю історію про
Е...
Я просто...
аналог Твіттера.
Типа аналог Твіттера, да.
Да. Бо
Вони, вони, ну, я думаю, вони просто всі хочуть аналог Твіттера спробувати запустити. Але, ну, мені здається, що просто, можливо, люди трошки втомилися від е, оцього...
Ілон Маска.
На, на...
<laughs>
Так. Трошки від нього втомилися всі, хай вже їде на Марс. Коротше, мені здається, що люди трошки втомилися від контенту. Дуже багато цього всього відео, воно блимає, ти встаєш, тіктоки, оці всі. Можливо, ми трошки скотилися опять до аналогових текстів, і через це там це може бути популярним. А Твіттер це типу як перезапуск, і він може залучити якраз оцю нову аудиторію, яка скептично до нього ставилась. І може це буде другий подих такого, типу, меседжингу. Але я не знаю, чи це соціальна мережа. Ну, типу...
Наче називають так.
Але чого? Ну, типу, що, що в ній такого?
Ну, бо є комунікація і люди.
Ну, теж підписники є, теж, да, підписуються на неї, теж комунікація.
Ну, коротше, мені здається, для...
Ну, окей, да, можливо.
Ну, не знаю, тут може є такі дві в голові спливає одразу думки. Це перше, що якщо це якийсь напівполітичний крок зі сторони там Мета запустити такий продукт, да, тому що це якась противага саме Твіттеру, і всі ми там начебто знаємо, що Цукерберг з Маском там типу не сильно друзі, і тут ще, да, і тут ще Трамп, котрого з Твіттеру там колись вигнали, і його це дуже бентежить, і вони начебто якраз з Цукербергом там, типу, коріша.
Да-да, fight.
І це перша теорія, а друга – це просто якась ще одна диверсифікація якихось своїх там проєктів, бо, ну, не знаю, чесно кажучи, не дуже ем, віриться в те, що Facebook страждає на нехватку користувачів, начебто Instagram, Meta.
Та вони там вже вмирають. О,
Та Фейсбук взагалі вмирає, мені
Ну, ну він
да, Фейсбук
здається.
просто...
вмирає, Інстаграм вже взяв стільки користувачів, скільки міг, і там рост заменшився, і всі ці акціонери, вони панікують, і треба ж постійно
Це...
Ну, це ще на фоні того, що Цукерберг вклав купу мільярдів в історію, котра поки що не взлітає.
підтримувати. В мета? Угу.
Ну, не знаю, складно сказати, що саме там її було рушієм, да, для релізу такого продукту. Але, як на мене, що то фігня, <laughs> що, що інакше фігня.
Ну, мені здається, воно прям, ну, переплюнути TikTok, Instagram, Twitter, мені здається, прям мега складно зараз назбирати теж таку саму аудиторію.
Ну, тридцять мільйонів за перший день у них зареєструвалося.
Ну, мені здається, бо це, типу, початок.
Ну, це на хайпі, зрозуміло.
Да. Ну, я просто розумію, я просто пам'ятаю цей Клабхаус, там, де теж, типу, немає, там немає візуального контенту, да, там все було на голосових, теж якісь там записи, щось голосом, спілкуватися.
Угу.
Теж на початку там всі прям вривалися, я пам'ятаю, відкриваю Інстаграм чи ще щось, і всі ссылки, типу, знаєш, на цей Clubhouse.
До речі, до речі, чому? Тому що Ілон Маск написав: поспілкуйтесь зі мною в Clubhouse, і всі побігли.
Так, щось таке. Ну, тобто, теж, і буквально, ну, може, тиждень воно все так притихло, через місяць, мені здається, воно взагалі пропало.
Ну,
Мені досі
Тому...
декілька, декілька місяців.
Clubhouse пропонує, типу, доєднатись до якогось руму, і там, там хтось ще є, коротше.
Ага. А, хтось там ще є. Ну, я навіть не, не
Да.
Поціновувачі радіо.
реєструвалась. <laughs> Да,
Можливо.
А,
тому, не знаю, мені здається, що це буде надзвичайно складно е, назбирати велику аудиторію, хіба що у них якісь там, не знаю, мегафішки, ну, оскільки я поки що навіть...
просто
Я жду. Або якщо взлетить, <laughs> то можна зайти попробувати,
А я...
мені не цікаво заходити, тому що ти розумієш, що ти мігруєш з однієї мережі в іншу, і все одно ти будеш слідкувати за одними й тими самими людьми.
а якщо не взлетить, то людьми
Тобто, що тебе цікавить. І плюс-мінус вони транслюють усе однакове в, в усіх мережах.
Це поки що не пройшло і трьох днів чи скільки.
Ну, поки що, да. Ну, да, да, формат буде десь відрізнятися, саме формат контенту, да, бо Instagram, TikTok — це все ж таки більше візуал, Twitter, треди — це почитати. Але отут теж такий момент, чи пересікаються ці аудиторії, от я ж да, казав, що чи це був проект, щоб залучити якусь аудиторію, котра мета, типу, не залучила ще, бо, да, в Twitter на, начебто сидять такі люди, котрі більше про якусь там і політику, і якісь там професійні напрямки, якщо порівнювати з Фейсбуком.
переманити?
Ну, мені так здається.
Просто у Твіттера набагато менша аудиторія, чим у Інстаграму.
Може, вона якісніша просто.
Е, ну, дуже не факт. По різних країнах насправді по-різному, бо в нас всі новини читають в Телеграмі, в Штатах всі новини читають в Твіттері.
Да.
Але якщо ми говоримо про інші країни, отам проникнення Твіттера дуже невелике, тому вони просто аудиторію Інстаграму можуть в такий самий месенджер, типу, як перегнати і отримувати з цього дохід.
Ну, може.
Просто через те, що Твіттер має сенс, ну, типу, такий, типу, прояв людини, і вони там сидять і так далі. А тут просто ти більшим людям відкриваєш цей світ. Бо в Твіттер вони не пішли, можливо, не через те, що, типу, їм не цікаво, а їм було, ну, типу, складно зробити, перейти оцей поріг. А тут ви не реєструвалися, але там така класна реєстрація. Ну, типу,
Сьогодні пройдемо. <laughs>
ти просто в один клік з Інстаграму, типу, реєструєшся, в тебе зразу аватарка, всі, всі твої оці підписи в Інстаграмі перетягуються, всі твої підписники, на кого ти. І тобто ти одразу попадаєш не в пустий простір, а вже насправді, да, на тих самих людей, на яких ти підписаний в Інстаграмі, ти автоматично якби підписаний, в тебе все заповнено, ти можеш одразу користуватися. Оцей flow, він дуже реально прикольний. Що буде далі, ну, невідомо. Але мені здається, що користувачі самі щось придумають, і треба дивитися, які формати вони запропонують, і що там буде дійсно Як будуть відрізнятися ці соцмережі. Але я ставлю на те, що це не історія Клабхаусу.
Ну, подивимось.
Ну, да, все-таки у Мета є чималий досвід саме побудови таких соціальних мереж.
Подивимось.
Я думаю, вони мають дати собі раду. Але от ми ж все-таки ще про продукти, да, тут зазвичай спілкуємось, тому прикольно ти відмітила, що коли ти заходиш, там в тебе вже твої друзі, да, там з Інстаграму, це вже у тебе, да,
Іноді.
Угу.
автоматично цінність цього продукту формується, да, що ти, у тебе там всередині не пустота, ти там можеш зачепитися.
Угу.
І ми перед записом казали, що начебто десь хтось з нас чув, що якщо видалитись з Threads, то в тебе видаляється аккаунт Інстаграму.
І
І це,
Що,
блокується, типу, якщо...
і,
серйозно?
Ну, так кажуть, я не знаю точно.
і це дуже цікавий, типу, point. Якщо це так, то <laughs> дуже, дуже, ну да, це дуже таке, знаєш, як це, dark pattern
Типу, або сиди в Threads, або ніде. <laughs> І все.
Да, да.
продуктового менеджменту. Типу, ти вже не можеш піти, бо твій інстаграм-профіль буде заблокований.
Да, але толку, якщо воно буде мертве, ну, типу, висіти, і ти там не будеш сидіти,
Ну, да.
Ну
тільки через те, що...
Але продуктова метрика буде гарна.
так, але во... Да, і вони вже матимуть можливість достукатись до тебе.
<laughs>
Тобто, якщо вони ще, да, щось нове, вони тебе дістануть і вовлікуть.
Пуши і всякі штуки, да.
Того
Ну,
Да, да, да.
я не реєструюся, це будуть бісити мене.
якусь частину тут.
Я просто, знаєте, мені у нас стільки цих соціальних мереж, то Інстаграм, Тікток, Телеграм ми читаємо, Твіттер, ще щось,
Mm.
Боротьба за твій
ще одна.
До речі,
час, за твою увагу.
І, типу, мені хочеться вибрати щось одне і, типу, сидіти в чомусь одному. Тому що мене реально бісить, що е, треба сто-п'ятсот якихось... Е, різних, да, соці...
Аватарок.
ну, насправді, просто я особливо активно не веду соціальні мережі, насправді. Е, там в цьому Threads треба писати, я, в принципі, не пишу тексти, нічого, з людьми не ділюся ніякими своїми думками, <laughs> я тільки читаю, ну, типу, я тільки споживаю.
і граєш на укулелі.
Ну, да, поки я, я бережу просто аудиторію <laughs> від, від цього, бо мені здається, вони відпишуться, вони відпишуться повністю,
Ніша в Тіктоку може бути вільна. Чому?
Ну, навпаки, я
знаєш.
В Тікток треба йти.
тепер чекаю, коли ти знов це запостиш, і сиджу, і не відписуюся від тебе.
То двадцять другого числа будуть шашлики, я точно <laughs> там буду щось
А, отлично.
До речі, там же ж цікаво, якщо продовжувати тему боротьби, ну, конфлікту між Цукербергом і Маском, то там же ж Твіттер начебто вже подає позов до суду,
грати.
Oh my
Плагіат?
що, що це, да, це копія і бла-бла-бла.
God. Ех, я думаю, що нічого не вийде.
Але там дуже прикольно відповів начебто якийсь директор по продукту, чи хтось там head of product Threads, що У нас в команді, він щось написав, чи вона, не пам'ятаю, у нас в команді немає жодної людини з Твіттеру, типу, у нас таке не вітається.
Mm.
Типу, люди з Твіттеру у нас, типу, не в пошані, знаєш.
Угу.
Це от починається оця боротьба цікава.
Oh my God. Ну, я вас, до речі, хочу переключити.
Ну, так.
Ми все ж таки хотіли цю тему про роботу, де ми общаємося про роботу.
Угу.
І, типу, чи, наприклад, якщо ми кажемо, що, ну, типу, Твіттер — це, типу, така е- територія, де можна якийсь там підписатися на професійний контент, і, наприклад, там от можна там говорити про роботу, можливо, в Threads можна буде говорити про роботу. Е- І от ти кажеш, я хочу одну соцмережу, там, де я буду от максимально в одній, і там себе можу проявити, там, напевно, з різних сторін, або показувати тільки одну, там, наприклад, професійну свою сторону.
Угу.
То де, коротше, говорити про роботу?
Ніде.
Да, може, ніде. Ем,
Е, відпрацював вісім
Мають бути...
а хоче...
годин і сиди тихенько мовчи.
Давай так, питання, а хочеться розмовляти про роботу?
Да, чи хочеться.
Поза роботою?
Ти, може, і не хочеш говорити про роботу, але воно, да.
Але воно виходить все одно.
Да, я от просто до чого вів, що іноді ти розумієш, що м- ти такий, а про що ще говорити, як не про роботу? І оце, мені здається, проблема, коли ти перестаєш бути цікавою людиною. Тому що будь-яка тема – це там технології, якісь продукти, робота. Ти там вже багато часу не подорожуєш, ти не можеш нічого розповісти про якісь нові враження, і ти такий, ось я колись там їздив туди, знаєш, отголоски <laughs> минулого життя. І це от інша проблема. Чи хочуть інші люди слухати про твою роботу?
Ми...
Але з іншої сторони,
Нові, нові люди чи
Ну, нові, напевно, е, ну, їм цікаво, напевно, чим ти займаєшся, чисто, щоб зрозуміти, чи є якісь е,
от...
дотичні штучки?
да, дотичні штуки, ви десь там пересікаєтеся чи не пересікаєтеся. Але е, тут два варіанти. Якщо вони дотичні до твоєї професії, вам є про що поговорити, а якщо не дотичні, то такі, а, м, такі, м, ну, добре.
<laughs> Ну от у мене в тому той прикол, що якщо з'являються якісь нові знайомства, то ці люди зазвичай з твоєї індустрії.
Угу. Індустрії, да.
<laughs>
Бо ви все одно десь е, якісь спільні інтереси там, да?
Та навіть ні, от там, я там переїхав сюди, і тут усі мої сусіди, з якими я спілкуюся, вони усі айтішники, наприклад, тому там про роботу часто можна побалакати. А отак, щоб от ми з вами познайомились вже більше року тому, <laughs> ми усі якось так співпало.
Менше. Ми,
Менше?
Ми трошки менше, трошки.
Ну, трошки менше, да, майже рік. А коли ми ходили?
ми, ми, ми в серпні ходили? Блін, пішли в гори і, і почали говорити про роботу.
А, кінець, да. Кінець, кінець е, липня, початок серпня.
Я вже не пам'ятаю, да.
Щось таке, мені здається, там.
То скоро рік. Окей.
От такое.
Да.
Виходить...
Ну, чути, а ну, от від початку, якщо почати, ми стільки часу приділяємо роботі, і потім, якби вона, виходить, ніколи не закінчується, і ми хочемо ще про неї розмовляти, про всякі ситуації там і так далі.
Я не хочу. Ну, насправді, <laughs> Ну, дивіться, мені здається, ми говоримо про роботу, це ми про щось жаліємося, такі, бляха-муха, представляєте, типу, щось там, ну, знаєте, якась така ситуація, яка тебе е- тригерить, да, щось таке.
Оці розробники.
Тобто ми не розказуємо, ну, дуже рідко, блін, там така нова технологія вийшла, блін, я почитав, офігенно, давай я тобі розкажу, типу, плюси, давай, може, ти заюзаєш.
Да-да, такого не буває.
Ну, це дуже рідко, насправді.
Да, в основному про те, що від чого підгорає, виходить.
Про якийсь, якийсь трешак, якийсь fail, да, щось при, пригорає, ти щось там жалієшся, розказуєш, там, ну, ждеш, що тебе підтримують, <laughs> і такі, ну да, там, от.
Тобто ми шукаємо підтримки.
Да, мені здається, в такому плані.
Угу.
Ну, якісь, може, смішні історії, не знаю. Ну, просто у мене е, робочий гра... ну, і графік, і, в принципі, така робота, що ти сидиш на дзвінках, ти постійно говориш, говориш, говориш. Я вже ввечері така думаю, блін, не, не трогайте мене. <laughs> Я не хочу ні з ким, да, не, не хочу ні з ким говорити, я нічого не хочу говорити.
Просто мовчу ввечері на диванчикі.
Ну, якось складно, хочеться переключитися.
Але ти записуєш подкаст, тобто ти все рівно хочеш говорити про роботу, виходить?
Про те, що підгорає. <laughs> Ми ж якраз <laughs> і говоримо про те, що е, всім
Ну да.
Треба, треба було іншу назву для подкасту.
підгорає.
Нам взагалі треба хоча б один якийсь позитивний випуск спробувати знайти, записати.
Яка класна ай ті?
Е, ну да, це, пам'ятаєте, у нас є тема, типу, що нам подобається в нашій роботі, яку ми сто разів вже відкладаємо, тому що <laughs> це, напевно, єдиний хороший випуск буде без...
<laughs> І такі, ми будемо мовчати. <laughs> І такі сорок хвилин просто дивитись в камеру і, і мовчати.
Да. Ну, до речі, буде цікаво подумати, що ж все ж таки хорошого є, да.
Що хорошого?
І чи можемо ми взагалі говорити про хороше, чи тільки реально бідкатися? Але, ну, слухайте, ну, факт.
Ну...
Ну, люди говорять про роботу, і якщо інші там члени родини, вони, типу, <laughs> Бог милував, вони не з ай ті, то це, напевно, якась проблема там може бути.
<laughs>
Чи ні?
Мені здається, навпаки, коли двоє в ай ті, це ще більша проблема, да.
Це ще більша проблема.
Я коли в мене був такий досвід, і ти такий, <laughs> знаєш, ти...
Що в одній компанії, так? Ми, ми тут нещодавно, нещодавно обсуждали, да.
Ой, в одній команді.
Як там посилання вверху вашого екранчику.
Да, якщо... Да. <laughs> Десь там. Е, так, так. Але, але з другого боку, може, якщо е, там в сім'ї люди, люди не дотичні там, до однієї професії, навпаки, вони, знаєш, там щось розказують, щось цікавляться, бо цікаво, ой, що в тебе сталося там, ой, що в тебе сталося там, бо це зовсім різні сфери, і ти, типу, якраз ти не варишся в цьому, і тобі цікаво щось новеньке.
Цікавляться, да.
Може, це якраз і плюс, може, треба <laughs> світок.
Може, розширяються твої, твій світогляд. О, так теж буває, да?
Да.
<laughs> Ого.
Так, тому...
Да.
Так, то що ми... Треба говорити? Чи не треба?
Ну, тут я ж, я ж кажу, да, що ти іноді просто помічаєш, що ти можеш довго, мабуть, розмовляти з людиною зі своєї сфери, але коли ти стикаєшся знову з новою людиною е, не з ай ті, то в тебе ступор, про що розмовляти.
З кимось треба.
Ну, у мене, принаймні. Типу, е, окей, мабуть, мої там айтішні теми тут зараз нікому не цікаві, е, про що з людиною поговорити. І от це, це якась там...
Просто кажеш слово singleton, і всі думають не про, не про фреймворк.
<laughs>
Я така, окей.
І це от питання. Ти такий одразу думаєш, чорт, я, виходить, більше ні про що не можу
Говорити.
Це, це треба нам переписати той наш випуск про саморозвиток, де ми говорили, що ще в нас є, крім айтішечки.
говорити.
І треба все-таки повернутися для того, щоб згадати. Бо зараз,
Мабуть.
Угу.
останній час реально, крім роботи,
Ні, зрозуміло, в тебе може бути хобі, да, там ти про це можеш говорити, але якщо ці інтереси пересікаються з цією людиною, да, бо умовно це як,
ще знов почнеться холівар. Ні, чого? Леся ж каже, наприклад, якщо ви дійсно дуже з різних сфер, прикольно там подивитися, щось почерпнути.
ну, коли в родині, а якщо ви не знайомі.
А не вроди. Ну, знаєш, мені іноді так приємно, ти такі розказуєш, ну, там, от, наприклад, я бігаю, і в нас там команда, і ем, є люди, які нові приходять, і ти там знайомишся з ними, вони тебе питають, чим ти займаєшся.
Ну, а чого?
Ну, спочатку я їм кажу, що я скрам-майстер, вони такі, угу.
Угу. <laughs> Що це?
<laughs> Да. Я говорю, ну, от, я працюю, типу, в сфері автомотіва, ми пишемо софт для автомобілів. Вони такі, вау! Я така, клас!
Типу, є скидка на тачку, да?
<laughs> Я така, прикольно, прикольно. Типу всі такі, вау. А просто для тебе це вже така якась рутина і буденність, ти такий, ну, тасочку там <laughs> переніс.
Угу.
А коли ти, знаєш, розказуєш іншій людині, з якою ти там тільки знайомишся, і вона не з цієї сфери, вона така, блін, так круто. Я така, блін, ну, навірно, круто.
Угу. Тобто підтримка, ще оця соціальне поглажування.
Ну, да, да. Це... Ну, да, да, да. <laughs> Такий.
Клас. Ну, е, я думаю, да.
Це так називається, да? Я десь це просто чув в якомусь, да, в якомусь іншому подкасті.
Соціальне поглажування?
Не в тому подкасті, де був несправжній психолог, а в іншому.
Mm, окей, я
О, я, я
Я, я, тако, я такого не
сподіваюся,
згадав, підпільний стендап.
чула, але...
Вони, вони запустили, да, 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 отам це було соціальне якісь поглажування.
загони? Загони? Можливо, точно. Да, окейшки.
Да, да.
Ну, коротше, я про що? Я, наприклад, от мені, я люблю говорити про роботу, не дивлячись на те, що у мене там сто п'ятсот хобі, є насправді про що ще поговорити, але ще важче знайти людину, з якою ти хочеш проговорити про бетон, а вона хоче слухати про це. Це, це гірша ситуація, ніж з ай ті. Тому
Ми тут обсуждали ремонт кільцевої, там стільки бетону.
О. Блін, там такі класні реклами по одеській трасі. Ти їдеш і такі бетонуйте та вірте в зе ес у.
Да-да-да-да-да.
Я така... Ну, коротше. Е, то я люблю поговорити про роботу, і я зрозуміла, що коли ми почали записувати подкаст, е, я це, типу, бажання майже повністю закриваю. Ну, типа, я тут, да, я тут можу з вами поговорити, можу якось структурувати свої думки.
Прикольно.
І саме прикольне, що, ну, типу, ти так рефлексуєш, щось там до чогось доходиш, бо в звичайному житті ти, типу, тільки реально бідкаєшся і не, не робиш цей аналіз, і не приходиш до якихось висновків. А тут ми з вами щось розмовляємо, потім я дивлюсь те, що ми записали, і в мене прям такі якісь структуровані думки. Щоправда, я бачу, як е, по деяких питаннях еволюціонує бачення. Я от зараз там постійно згадую, як ми записували саме перший епізод, що продакт – це сео, і я тільки останні, останні тижні зрозуміла, що продакт – це сео продукту, але не сео.
То такий продукт.
І типу я вже думаю, що треба записувати дубль два з уточненнями.
два нуль.
Да, але, блін, мені здається, що люди, які хочуть говорити про роботу, вони реально повинні знаходити людей, які теж хочуть, але щоб це було якісно. Щоб не тільки потрендіти і побідкатись, але й, типу, якось сформулювати. І ви, реально ти викидаєш це з голови, а, і стає легше, але воно якось структуровано. Коротше, я нічого не змогла пояснити. Крім того, що мені подобається записувати подкаст.
Ну, і ще, <laughs> і ще, мабуть, дуже важним, важливим фактором тут є, наскільки, ну, ти розмовляєш багато про роботу, і всі ми, да, тому що, перш за все, це тобі цікаво. Я думаю, є люди, ну, скоріше за все, багато людей, котрі, як ти кажеш, вісімнадцята чи дев'ятнадцята година, вони там лаптоп свій зачиняють, закривають, і у них там моментальне переключення, якщо йому робота
Я думаю, вони ще в сімнадцять переключаються. Ще з обіду такі, а, треба ще для супу купити, коротше.
да, не цікава, якщо, то, я думаю, людина легко перемикається, вона навряд чи там дуже багато розмовляє там про роботу, у неї, може, є якесь там дуже цікаве хобі інакше, от про яке, можливо, людина може говорити набагато більше. Тому дуже залежить, мені, мабуть, ну, здається, наскільки робота дійсно, в принципі, цікава і важлива в твоєму житті.
Бо, виходить, любимо свою роботу, значить.
Ну, мені просто ще...
Але часто бідкаємося <laughs> при цьому.
Але часто від... Ну, просто робота
Да.
Як всі.
займає величезну частину нашого життя. І не говорити про неї просто нереально. Навіть якщо ти її не любиш, ти все одно будеш щось там ще більше розказувати, там, що все не так, то не так, все не так.
Ще більше говорити.
Ем...
От, тому що ти там п'ять, ну мінімум п'ять днів на тиждень, да, ти там півдня сидиш і займаєшся робочими справами, задачами.
Можеш по-різному працювати.
Але мені, мені приємно говорити про роботу, тому що мені робота приємна.
<laughs>
І мені, ну, мені просто, от як мені приємно говорити, наприклад, там, про бетон або про подорожі.
Ну от.
Блін, ну ми ж реально говоримо про те, що нам приємно, бо в більшості, так? Або про якісь дуже там якісь серйозні погані речі, але ж це меншість, правда? Ну, типу, ми в житті було б реально круто говорити про те, що подобається. Не знаю, де там.
А як тоді, а куди тоді зливати, або як тоді зливати щось негативчик, да, да.
Негативчик.
Ну, все ж таки мають бути, напевно, якісь люди, яких, до яких приходиш, сповідуєшся і забуваєш.
Психологи.
Ну, але про роботу. Ну, типа...
Треба нову вакансію в компанії, да?
Да, да,
Технічний психолог.
Робо...
да, да, да.
Робота.
Знання пі ейч пі, JavaScript <laughs> приветствуется.
Айтішник. А, да, да, знаєш, на базовому рівні. Хоча б, щоб вони, да, щоб вони могли сказати, що ейч ті ем ель – це не мова програмування.
Да-да-да. Hello World мог напис-, міг написати.
А, ну, або навпаки, навіть от прослуховування подкастів тематичних, воно мені якось теж допомагає, тому що я хоч і не розмовляю, але в цей момент там я думаю про те, що от вам люди говорять, і виходить, я як так теж закриваю свою потребу подумати, поговорити, проаналізувати. Не знаю, коротше, у мене просто зараз висновок такий, що, ну, блін, я, я люблю говорити про роботу, тому що я просто люблю свою роботу, тобто це взагалі окей.
Треба говорити.
Сто відсотків.
Все, я дала собі право говорити про роботу. Скільки хочу, стільки й буду говорити.
Вже двадцять п'ять хвилин. Ти...
Рівно стільки, на цьому і закінчу.
Непогано. Непогано. Ну, насправді, да. Мені здається, це так, сумуємо, да? Підсум-, підсумовуємо потрошки. Це абсолютно ок, бо якщо, да, ти не хочеш прям говорити про роботу свою, тому що вона тобі не подобається, то питання, чому ти цим взагалі займаєшся, навіщо себе е, мучити, скажімо так.
О. Та ну, да,
Відповідь є.
Гроші?
Гроші.
да.
Ну, ну, знаєш, можливо, для когось, якщо це головний м-, мотиватор чи головна причина, можливо, і таке працює.
<laughs> За щось треба жити. Ні, це не мотиватор, це необхідність, скажімо так. Це ж, знаєш, як ця пірамідка Маслоу, ти там закриваєш спочатку там свої базові потреби, а потім уже йде розвиток і тому подібне.
М, ну, да. Але можна десь застрягнути посерединки, чи просто закрив потреби і, і, і застряг.
Е, можна, можна, ну, да. Ти, напевно, не можеш насолоджуватися роботою або розвиватись якось, поки в тебе самі базові твої потреби, вони не закриті. Тобто, якщо ти думаєш тільки про те, блін, за що купити мені там сьогодні вечерю, да, то про те думати, як там, не знаю, вивчити якусь там нову, нову там, не знаю, мову чи ще щось, воно буде тобі якось складно, бо ти голодний і думаєш про те, як поїсти. Ну, ну, ну.
Наш, наша дискусія трохи звернула.
Ну, я коли...
Добре, добре, все, виріжемо це. Бо ми ж ми говорили, що тут треба про хороше <laughs> говорити.
Е, ну да. Я коли думала, що ми будемо записувати цю тему, я думала, блін, взагалі говорити про роботу це якось бути якось нудною люди.
Занудство, да.
Да, бо ж, типу, що ти постійно говориш про роботу, тобі що нема про що поговорити.
Сноб.
А зараз я прям виходжу з тим, що, типу, та в мене є право говорити про роботу, бо мені, да, мені хочеться, мені, мені цікаво, я хочу про це говорити.
Бо тобі, тобі хочеться.
І, ну, все,
Чому б ні?
В
я даю, даю собі
Я така,
кінці кінців, чому не
право на це.
слухайте.
можна, чому не можна присісти на вуха комусь, да, про роботу?
Я хочу, слухайте.
Да.
Нормально.
Да.
Сідаю в таксі і починаю йому розказувати.
Таксісту. Такий, знаєш, у таксиста питаєш, ти в Threads зареєструвався?
І хай мене слухає.
Ну, типу, там же всі прогресивні люди там.
Що, що думаєш? Що думаєш про Ілона?
Да.
Розказуй все. Ну, коротше, я на позитиві.
На кого ти ставиш? На Маска чи на Цукерберга?
Чи на це не
Хто виграє цей файтинг?
До речі, я би не недооцінювала Ілона. Він просто...
Він просто тяжкий.
Це так, але мені здається, що він, коротше, у нього є якісь такі нетривіальні думки, і він може щось отаке зробити дивне.
Це...
Там, не знаю, або з третьою рукою механічною якоюсь.
Ну да, прийти, наприклад, з битою <laughs> на цей махач.
Ну, коротше, від нього можна очікувати щось таке, що може змінити гру.
Ну, в таких
А Цукерберг, він такий, типу, отлічник, хороший, і він буде по правилам грати,
по правилам.
Угу.
да.
Все, подивимося, якщо це колись станеться.
Окей.
Ну що, говоріть про роботу?
Да. Прям в коментарях говоріть.
А, оцініть неадекватність цього випуску по шкалі від тринадцяти до ста п'ятдесяти шести.
<laughs> А, так, я навіть не знаю, чим закінчувати, але
Та все пока.
<laughs> Да.
підписуйтесь, будь ласочка.
Як Стерненко в Threads. Все пока.
Все.
Пока-пока.